Розглянемо, як виконувати приклади розкладання на множники за допомогою методу групування. У нас буде 8 прикладів. Значить, як ви пам'ятаєте, там у нас потрібно зробити суму двох груп. АБ плюс АС плюс ХБ плюс ХС. По-перше, цей спосіб ніколи не підходить до інших якихось многочленів, тільки до многочленів, у яких 4 компоненти. Раз, два, три, чотири. Да? Із цих чотирьох компонентів я роблю суму двох груп. Хочу зробити так: АБ плюс АС плюс ХБ плюс ХС. Зверніть увагу, ось вона сума. Два записи і між ними знак додати. Тепер з першої дужки виношу за дужку букву А. У мене залишається Б плюс С. У другій дужці виношу за дужку букву Х. У мене також залишається Б плюс С. А тепер ще раз роблю винесення множника за дужки. У мене однакова дужка Б плюс С, виношу її за дужки, у мене залишається А плюс Х. Другий приклад. 5а додати 5b, відняти АМ, відняти БМ. Так само роблю суму двох груп. Перша група 5а додати 5b. Далі ставлю плюс, не дивлячись на те, що в мене тут стоїть мінус. Мінус заношу у дужку. Мінус АМ мінус БМ. З першої дужки виношу 5 за дужки, в мене залишається А плюс Б. І з другої дужки виношу мінус М за дужки. І в мене залишається А плюс Б. Тепер виношу дужку А плюс Б за дужки. Залишається 5 відняти М. Так, тепер все стираю для того, щоб продовжити третій приклад. Третій приклад. 6m відняти mn Мінус 6 додати n. Знову роблю суму двох груп. 6m відняти mn, додати і все інше заношу у другу дужку. У мене виходить, із першої дужки я виношу m, у дужці залишається 6 мінус n, і з другої дужки я виношу мінус 1. У мене залишається також 6 мінус n. 6 мінус n виношу тепер за дужки, у другій дужці залишається m мінус 1. Четвертий приклад. А в шостому додати а в четвертому, відняти 3а в квадраті, відняти 3. Знову записую суму двох груп. А в шостій додати а в четвертій, плюс мінус 3а в квадраті відняти 3. А в четвертій виношу за дужки, в мене залишається а в квадраті додати 1, і з другої дужки виношу мінус 3. Залишається а в квадраті додати 1. Основна ідея зробити оці дужки однаковими, те, що в нас і виходить уже 4 приклади. Дужку виношу за дужки, в другій дужці залишається а в четвертій відняти 3. Так само розв'язуємо п'ятий і шостий приклади. В п'ятому прикладі в мене 10аб відняти 2а, додати 5b в квадраті, відняти b. Знову роблю суму двох груп. 10аб відняти 2а плюс 5b в квадраті відняти b. Із першої дужки виношу 2а. У мене залишається b мінус 1. 5b мінус 1. Із другої дужки виношу b. У мене залишається 5b мінус 1. Виношу дужку за дужки 5b мінус 1, 2а плюс b залишається в другій дужці. Шостий приклад. 2х в кубі відняти 3х квадраті y, відняти 4х додати 6y.
Знову роблю суму двох груп 2х кубі відняти 3х квадраті y, додати мінус 4х, додати 6y. Тепер виношу з першої дужки х квадраті. В мене залишається 2х відняти 3y. Із другої дужки виношу 2 мінус 2 за дужки. У мене залишається 2х відняти 3y. Виходить 2х відняти 3y, перша дужка, і у другій дужці залишається х квадраті відняти 2. І ще два приклади. Сьомий. Х квадраті y відняти х, додати xy у квадраті відняти y. Знову робимо суму двох груп х квадраті y відняти х, додати xy квадраті відняти y. Із першої дужки виносимо х, залишається xy відняти 1. Із другої дужки виносимо y, залишається xy відняти 1. Першу дужку виносимо xy відняти 1 повністю за дужки, у другій дужці залишається х додати y. І восьмий приклад у нас із шести компонентів складається, але робиться так само, розбивається на суму двох груп. Тут ми будемо трошечки розбивати по-іншому. Розіб'ю так, скрізь, де в мене m в квадраті, візьму у першу дужку ам в квадраті мінус bm в квадраті мінус cm в квадраті. Далі сума плюс, у другу дужку записую все, що з n. Мінус ан, запишу у такому самому порядку, плюс bn плюс cn. Не дивлячись на те, що bn в кінці, cn десь посередині, запишу просто в порядку такому самому. Із першої дужки виношу m в квадраті за дужки, в дужці залишається а відняти b відняти С. Із другої дужки винесу мінус n. У мене залишиться А відняти Б відняти С. Як бачимо, дужка однакова, А відняти Б відняти С, а у другій дужці залишиться m в квадраті відняти n. Ось таким чином.